Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачні курячі крильця в кисло-солодкому соусі. Для початку приготуємо паніровку. В миску відправляємо три столові ложки борошна, одну чайну ложку розпушувача, одну столову ложку сушеного часнику, одну чайну ложку без гірки солі, одну столову ложку паприки. Перемішуємо. Беремо курячі крильця, розрізаємо їх на кусочки. Вага крилець один кілограм двісті грамів. Кожний кусочок обвалюємо в паніровці і відправляємо на деко, застелене пергаментним папером. Запікаємо в розігрітій духовці при температурі двісті градусів по двадцять хвилин з кожної сторони. Приготуємо соус. На сковорідці обжарюємо кунжут приблизно тридцять грамів. Кунжут має трішки підзолотитися. Трішки кунжуту відсипаємо в тарілку, він нам знадобиться для прикраси. Добавляємо дві-три столові ложки соєвого соусу. Кількість соусу залежить від його солоності. Добавляємо десять грамів вершкового масла, одну столову ложку рисового оцету, дві столові ложки без гірки цукру, дві столові ложки кетчупу. В сто грамах холодної води розчиняємо одну чайну ложку картопляного крохмалю, перемішуємо. Виливаємо в сковорідку. Соус перемішуємо, доводимо до кипіння, відправляємо гарячі крильця в підготовлений соус. Добре все перемішуємо, курячі крильця готові. Завдяки соусу скоринка в крильцях залишається красивою, з приємним солодкуватим смаком, а м'ясо під нею соковите і ніжне. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!